Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому майстер-класі я покажу вам, як намалювати мухомори гуашевими фарбами. Мухомор – отруйний гриб. В цього красеня розкішний, зазвичай яскраво-червоний капелюшок з білими цяточками і струнка довга ніжка з воланом, що трохи розширюється до нижнього краю. У молодих екземплярів капелюшок має напівкруглу форму, а в процесі росту вона розкривається у вигляді парасольки. Хоча мухомори вважаються отруйними грибами, але різні лісові звірі, лосі, ведмеді, білки харчуються мухоморами, які їм не завдають ніякої шкоди, а люди навчилися використовувати їх в медицині, в лікарських цілях. Отже, для роботи нам потрібно гуашеві фарби, пензлики різного розміру, палітра, склянка з водою, аркуш паперу та, звичайно, гарний настрій. Приступаємо до роботи. Найперше зволожуємо аркуш паперу за допомогою оприскувача або губки. Далі наносимо фарбу, спочатку охру, потім додаємо зелений колір. Знизу наносимо коричневу фарбу та ультрамарин. Накриваємо целофановим пакетом і розтираємо. Підсушуємо. Далі змішуємо білила з охрою і малюємо ніжки грибів. Потім додаємо синій колір і показуємо тінь з однієї сторони.
Червоною фарбою малюємо капелюшки. Далі змішуємо краплак або малинову фарбу з ультрамарином і малюємо тінь на капелюхах. Чистим вологим пензликом робимо плавний перехід. Далі змішуємо білила з охрою і зображуємо спіднички на ніжках. Можна показати низ капелюха світло-бежевою фарбою. Зображуємо тінь під спідничками та капелюхами, змішуємо білу, охру та синю фарби.
Білилами показуємо світло на воланах та ніжках мухоморів. Далі змішуємо червону та білу фарби та малюємо освітлені частини на шляпах. Добавляємо білі цятки різного розміру. Показуємо тінь на спідничках. Далі до червоної фарби додаємо жовту. Зображуємо листя на землі. Потім змішуємо жовтий колір з білилами, додаємо листочки. До даного відтінку додаємо зелену фарбу. Світло-зеленим кольором малюємо травичку. Потім змішуємо зелену фарбу з ультрамарином і показуємо тінь на траві.
Додаємо білі краплі на низ композиції. Наша робота готова. Усім бажаю творчих успіхів та гарного настрою. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних майстер-класах.